Всім привіт! Вітаю у дні шість. Сьогодні в нас функціональна лінія. А, вона у нас є і попереду, і позаду, і по боках. А із такого цікавого це ніби як прес, сідниці і е, деякі віджимання, особливо такі от широким хватом, бо це в нас е, якраз воно ось тут проходить. І якраз це прес, сідниці, і отут по бокам. Тож, буде така ніби як підкачка тренування. Будемо починати. Заплющуємо очі, набираємо повітря вдих. Видих. Ще один раз вдих. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Молодці. Вже трошечки більше так вдається тримати. Три, два, видих. Міні-затримка. Звичайний вдих носом. Видих. Ще вдих. Прекрасно. Тепер ми з вами сідаємо ноги перед собою. Візьмемо за коліна, трошечки поробимо кішку-корову. Вдих, потягнемось наверх. Видих назад. Ще вісім, сім, шість, п'ять. Молодці. Чотири, три, два, один. Тепер трошки пілатес. Ручки полочкою. Пальчики натягнули, скоротили, натягнули, скоротили. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, ще двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім. Можна руки поставити назад, але краще не треба. Три, два, останні, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Витягнули руки, витягнули ноги. Тепер та, у нас така буде дуже-дуже низенька лодочка, і ми будемо торкатися колінок туди глибше і вниз, глибше, вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, молодці. Три, два, один. Повне розслаблення. Три, два, один. І будемо збиратись або сюди, або сюди. І повільно вниз. Три, два, один. Розслаблення. Зібрались. І чотири, три, два, один. Зібрались.
Три, два, повне розслаблення, ще два. Зібрались і три, два, один, ще один. Зібрались. Прекрасно. Тепер звідси ми будемо руки ставити перед собою. Підійшли ногами і будемо штовхатися вперед, наверх, або можна додати стрибочок і вниз. Лягли. Вперед, зі стрибком або без. Лягли. Знову за руками. Наверх. І вниз. Ще три. Угу. І вниз. Ще два. Це для стійок. І для всього. Один. Прекрасно. Руки розкрили. Дві ножки наверх. Пряменькі. Будемо опускати праву ногу в сторону, ліву зверху і ліва така подовжена. Ліву забрали, праву повернули. Ліву сторону, праву зверху і так от зверху її ніби. Повернули, підняли. Знову сторона, сторона, наверх, наверх. Сторона, сторона, наверх, наверх. Ще чотири. Сторона, сторона, наверх, наверх, сторона, сторона. Ще по кожному разу і вниз, вниз, наверх, наверх, вниз, вниз, наверх, наверх. Зігнули коліна. Руки в нас будуть тут на чолі. Тягнемось вперед. десять, дев'ять, вісім. Не обов'язково прям до колін. сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Таз. І десять наверх. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Тримаємо сідниці наверху, замок в кистях. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Міні-пружинки наверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще двадцять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Останні десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Затримались. Опускаємо. Ногу на ногу. Міні-скруточка в один бік. Оп, поміняли в інший. Піднімаємось, переходимо на коліна.
Спускаємося на лікті і робимо тридцять або п'ятдесят махів. Ножка пряменька, як струночка. Пальчики тягнемо, коліно включене. Або давайте перед двадцяточку зробимо так. Нога розслаблена, втягнута, розслаблена, втягнута. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тридцять або п'ятдесят робимо пряменька-пряменька ножка. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, двадцять або сорок, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Просто тримаємо, або ми ще продовжимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І останні десять, а ті, хто тримали, зараз child pose. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Тримаємо наверху десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Витягнулися. І тепер з ногою наверх робимо віджимання. І десять, дев'ять, вісім, молодці, сім. Завтра буде дуже релакс стретч. Молодці, ще п'ять, чотири. Йдемо настільки, наскільки лікті зможуть себе віджати назад. Три, два, один. Всі йдемо в анахатасану. Puppy pose. Heart melted pose. Вісім, сім, шість, п'ять. Ви неймовірні. Чотири, три, два, один. Молодці, зміна. Нога розслаблена, втягнута. І двадцять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, тридцять або п'ятдесят махів. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, ще двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, молодці, два, ще останні десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Тримаємо, а ми продовжимо ще двадцять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Останні десять, дев'ять. І ви можете йти в child pose, хто робив тридцять дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Вище, вище. На руки. десять віджимань. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Молодці. Два, один. Анахатасана. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два.